Собор Преображення Господнього у мікрорайоні Пасічна урочисто освятять влітку цього року. До того часу буде завершено роботи всередині храму і облаштовано територію довкола нього. Про це повідомив міський голова Івано-Франківська, оглянувши новобудову разом із депутатами і представниками виконавчого комітету. За виїзним засіданням посадовців спостерігали й наші кореспонденти.
Собор Преображення Господнього Української греко-католицької церкви чи не наймасштабніше релігійне будівництво в Івано-Франківську. Перший камінь тут було закладено 1998 року. Кошторис виконаних робіт майже 8 мільйонів гривень. Свої внески у фінансування будівництва здійснила і парафіяльна громада, і міська влада, і численні меценати. Спільними зусиллями завершено монтажні та штукатурні роботи. Тепер на черзі під'єднати будівлю до комунікаційних мереж, а найважливіше – облаштувати чималу територію довкола, враховуючи особливості генерального плану забудови міста. Як зробити це максимально ефективно, вирішуватиме ініціативна група у складі депутатів міської ради та чиновників виконавчого комітету.
Три проблемних питання, значить, це питання опалення і підлоги, тому що більше тисячі квадратних метрів – це досить таки серйозна сума, в межах 200 тисяч. Також питання газу, газопостачання, підводу газової мережі до церкви. Це також уже питання практично вирішено, проект є, врізка буде на вулиці Галицької, ціна питання біля 100 тисяч, тому ми відповідні суми закладаємо в бюджеті. А що стосується благоустрою і екскаваційних робіт, то ми постараємося це все зробити за спонсорські кошти.
Собор у Пасічній – велична культова споруда, яка об'єднає минуле й сьогодення і стане втіленням шляхетних задумів багатьох поколінь івано-франківців, переконують служителі церкви.
Це є пам'ятник. Не тільки пам'ятник нашим бажанням, якимось нашим амбіціям, як дехто собі думає. Це є святе місце, в кінці кінців. Це місце, з якої почалося відродження греко-католицької церкви. Це місце, де почався страдницький шлях туди, до Дем'янового лазу, багатьох сотень людей. Знаєте, ці всі стежки кров'ю политі, якщо так розібратися. Тому це є пам'ятник преображення, церква преображення, пам'ятник нашому початку нашого відродження і преображення не тільки церкви, але й цілого нашого народу.
Як пообіцяв міський голова, двері собору урочисто відчиняться для вірян 19 серпня, у день храмового свята.